Доброго дня, шановні жителі Житомирщини. Вашій увазі пропонується епідемічна ситуація щодо захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції на шостому тижні епідсезону дві тисячі двадцять четвертого року. Від початку епідсезону, тобто з жовтня дві тисячі двадцять третього року, на грип та інші гострі респіраторні інфекції в області захворіло сто шістдесят чотири тисячі чотириста чотирнадцять осіб, в тому числі дев'яносто чотири тисячі шістсот дев'яносто дев'ять дітей у віці до сімнадцяти років. Діти у віковій структурі хворих складають п'ятдесят цілих шість десятих відсотка. Показник захворюваності на гострі респіраторні інфекції, включно із ковід дев'ятнадцять, на шостому тижні поточного року знизився з тисячі ста п'ятдесяти дев'яти і восьми десятих до тисячі п'ятдесяти семи і двох десятих на десять, на сто тисяч населення. Перевищення епідемічного порогу, розрахованого для області, зменшилось з ста одного відсотка до вісімдесяти трьох відсотків відповідно. Епідемічний поріг, на жаль, перевищено ще в усіх чотирьох районах області. Найвищі рівні захворюваності відмічаються в Житомирському та Бердичівському районах. Серед захворілих п'ятдесят чотири відсотки складають діти до сімнадцяти років. Відмічається зниження захворюваності серед дітей на одинадцять відсотків, що пов'язано з запровадженням обмежувальних заходів в організованих дитячих колективах. Питома вага госпіталізованих серед захворілих залишається майже незмінною та коливається в межах два-три відсотки щотижнево. Серед госпіталізованих сімдесят один відсоток складають діти до сімнадцяти років. Вакциновано проти грипу в області три тисячі п'ятсот тридцять три особи. На початку лютого в область надійшло ще додатково п'ятсот сорок доз вакцини проти сезонного грипу для проведення вакцинації осіб з груп ризику. Це медичні працівники, вагітні, літ-, літні люди шістдесят плюс, люди з хронічними захворюваннями, люди з онкологічними захворюваннями. На минулому тижні з цих груп вже щеплено двісті шістдесят осіб і на протязі поточного тижня щеплення цією вакциною визначених на місцях контингентів продовжується. Районні відділи обласного центру контролю і профілактики хвороб продовжують інформувати керівників територіальних громад про результати щотижневих моніторингів захворюваності населення на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції для прийняття рішень щодо запровадження обмежувальних заходів в окремих навчальних закладах та організованих дитячих колективах, локально, в залежності від епідситуації. Станом на дванадцяте лютого обмежувальні заходи запроваджені в усіх районах області, а саме: в Житомирському районі переведено на дистанційне навчання тридцять дев'ять закладів середньої освіти, окремо дев'яносто класів та три заклади дошкільної освіти. В Бердичівському районі на дистанційному навчанні шістнадцять закладів середньої освіти, в тому числі п'ятнадцять закладів міста Бердичева та п'ять класів окремих. В Коростенському районі на дистанційному навчанні вісімнадцять закладів середньої освіти, окремо чотири класи, двадцять дев'ять закладів дошкільної освіти та дві групи в окремих дитячих садках.
У Звягельському районі на дистанційному навчанні п'ять закладів середньої освіти, окремо сорок чотири класи та припинено навчання в п'яти дитячих садках. Керівникам закладів освіти необхідно продовжувати щоденний моніторинг відвідуваності учнями освітнього процесу із з'ясуванням причин їх відсутності. У разі виявлення п'ятдесяти відсотків відсутніх дітей з приводу захворюваності на грип та гострі респіраторні інфекції в одному класі або високій захворюваності у двадцяти відсотках класів навчального закладу невідкладно інформувати органи місцевого самоврядування для прийняття рішень про введення обмежувальних заходів. Незважаючи на те, що захворюваність населення на ковід дев'ятнадцять має тенденцію до зниження рівнів, упродовж епідемічного сезону в області зареєстровано двадцять сім летальних випадків внаслідок ковід дев'ятнадцять. Хочу повідомити, що від початку кампанії імунізації від ковід дев'ятнадцять в області щеплено один мільйон сорок сім тисяч осіб, в тому числі першою дозою чотириста вісімдесят три тисячі дев'ятсот дев'яносто сім осіб, другою дозою чотириста п'ятдесят п'ять тисяч вісімсот дев'ять осіб, додатковою дозою тисяча тридцять п'ять осіб, першою бустерною дозою дев'яносто три тисячі чотириста вісім осіб, другою бу-, бустерною дозою дванадцять тисяч шістсот шістдесят дев'ять осіб. Вакцина проти ковід дев'ятнадцять наявна в усіх центрах первинної медичної допомоги. Тому ми радимо людям, які не мають щеплень проти ковід дев'ятнадцять, пройти рекомендований курс вакцинації, а також людям шістдесят плюс та з хронічними захворюваннями отримати другу бустерну дозу вакцини проти ковід дев'ятнадцять в пунктах щеплення за місцем проживання. Ще раз нагадуємо всім громадянам області прості заходи з попередження зараження грипом та іншими гострими респіраторними вірусними інфекціями. Уникайте контакту з особами, що мають прояви грипозної інфекції. Обов'язково використовуйте маски в разі захворювання на ГРВІ при відвідуванні торгових центрів, ринків, лікувальних закладів, в громадському транспорті. Уникайте місць великого скупчення людей. Часто провітрюйте свої житлові приміщення. Часто мийте руки з милом. Не торкайтеся очей, носа, рота немитими руками. Уникайте обіймів, поцілунків і рукостискань. Дотримуйтесь кашлевого етикету, прикривайте ніс і рот під час чихання або кашлю. Шановні громадяни, виконуйте ці прості заходи профілактики гострих респіраторних інфекцій та бережіть своє здоров'я.